Проблеми є в кожному місті, в кожному селі і на кожній вулиці. Але на даний момент ми знаходимося в селищі міського типу, саме Стара Ушиця. Мене привели сюди такі оголошення, які розклеєні практично по всьому селі. Це називається, що з завтрашнього дня водопостачання буде припинене на даній території селища. Що саме стосується комунальне підприємство «Добробут», причина, ви собі не можете уявити, навіть для мене звучить досить смішно. На даний момент в мене в руках знаходиться розпорядження сільського голови про звільнення директора з комунального підприємства. Але з іншої сторони в мене стоїть акт, про якому, в якому самовільно, самочинно, я навіть не знаю, як сказати, самостійно написано рукою, де сільський голова стверджує, що в зв'язку з звільненням директора він вилучає, щоб подальші були незаконні дії, печатку підприємства. Саме було б цікаво в даній ситуації, але не якби не втрутилися депутати районної ради, які зараз в будь-якому разі відмовляються від того, що вони були вчора тут присутні. Вони стверджують, що приїжджали саме депутат районної ради Самсонюк, це від партії Герега за конкретні справи, також депутат районної ради як Громик від партії «Свобода», яка себе рекомендує як патріотично вихована і яка прагне до Європи. Скажіть, будь ласка, мені, якщо на підприємство вриваються, забирають печатки, перевертають повністю все, шукають документацію, а потім відмовляються від своїх слів. Як це виглядає? Скажіть, будь ласка, коли звернення було від мешканців в п'ятницю, а сьогодні ми маємо вівторок, а в понеділок приїжджали і з такими певними своїми, як депутат голови комісії, саме по питаннях комунальних, так як сказав нам Самсонюк, я маю право. Але стоїть наступне питання. Що завтра робити мешканцям даного селища, де печатка, як зазначив сам сільський голова, знаходиться в нього в сейфі? І він же на цю посаду назначив іншого директора комунального підприємства. Але не зрозуміло, бо він же ж заявив, що цього директора комунального підприємства звільнив ще в липні. То чим займалися дані депутати, чому не розглядали дане питання і яку відповідальність понесе сільський голова за печатку в сейфі?